Всіх вітаю на каналі. Зараз я в секонд-хенді Економ-клас і пропоную вам разом зі мною подивитися, що тут є. Зважимо дещо і приміряємо. Тож, якщо цікаво буде відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі. А я знайшла ось такий комплект, дуже в красивому кольорі, жовтому, я би навіть сказала лаймовому. Тут маєчка і ось така блузка мережева. Дуже симпатична. До речі, маєчка приємна на дотик, як новенька. В складі тут є віскоза, розмір 10. А поруч, дивіться, яка спідниця висить. Вона довга, з підкладочкою, але принт, мені сподобався саме принт. Ну, звісно, до цієї блузи не підійде, а я бачу цю спідницю в якомусь такому образі на осінь, під чоботи або під, так, віскоза тут в складі є у спідниці. 16 розмір дуже великий. Так от, я бачу цю спідницю в образі на осінь під куртку шкіряну, під косуху коричневу і з напівчоботи казаки на ножки, і буде дуже красиво. А так ось на літо, не знаю, <laughs> треба думати. Так, ось дивіться ще блузочка в чорному кольорі, хоча я зараз чорний не купляю. Ось показую вам бренд. Тут дуже симпатично, мені сподобалися ось ці деталі мережеві. Так вона звичайна, начебто, але рукавчики. І ось так зроблено на спинці. Тут можна зав'язати. Ось так. Теж в доволі гарному стані, принаймні я не побачила. Ось показую вам ближче. Чорний колір плохо передається на відео, але я намагаюся вам показати його більш в гарному ракурсі. Так, ще ось така блузка, але тут мені колір взагалі не сподобався. Теж тут є резиночка на рукавчиках довгих. Вона новенька.
Для тих, хто любить ось такі моделі блузок, було б чудово. Вона новенька, з бірочкою, як бачите. Тут в складі поліестер. Ну, не завжди ж, <laughs> не завжди, точніше, купляти тільки віскозу чи якісь інші тканини. Як тому, що і поліестер теж іноді можна купляти. Так, ну тут трошечки, ось бачите, так не дуже акуратно шов. А ось ця блузка мені дуже сподобалась саме принтом від Next. Бачите, яка тут деталька у вигляді трензеля. Декоративний трензель, він не розстібається. Дуже яскрава по кольору. Довгий теж рукавчик, ну, в складі теж поліестер. О, до речі, тут і спідниця ось яка. Ну, спідниця хіба що в колір може підійти по кольору. А ось сама модель, вона вже така не актуальна. Тут 8 клінів, і вона коротенька. Ну так, до коліна, мабуть. А бренд Dorothy Perkins. 12 розмір. Так, вирішила зважити спідниця на осінь, <laughs> як я сказала, коштувати 60 гривень буде. Сьогодні понеділок, ще 297 гривень за кіло. Так, заважила ще, я зважила ось таку сукню, дуже легеньку. Вона легенька від бренду Monsoon. 12 розмір, тут бавовна в складі 100%, але бавовна така дуже-дуже тоненька, легенька, бежевого кольору. Ну, я ще, мабуть, не бачила таких тоненьких. Ну, на літо буде добре, бо якщо літо спекотне, то якраз буде гарно. Вона на гудзиках. Ще взяла в примірочну ось такий жакет. Тут на кишенях блискавки. А мені сподобався принт і тканина, хоча бірочки немає. Але мені що не сподобалось. Стан гарний, я ось вам показую, що в гарному стані самі блискавки мені не сподобались. Ось, немає тут. Відрізали, значить, блискавки, мені здається, псують <laughs> увесь вигляд.
Я б їх би прибрала. А по розміру великий, я знаю, що великий, але я просто хочу показати вам на собі. Тож можете не писати мені, що воно велике <laughs> на мене, я знаю. Так, приміряю ось цю блузку, яка мені сподобалась. Хоча можете мені писати що завгодно, тільки на позитиві. Так, ось ця блузка, вона, в принципі, гарно сіла, але от там я вам зараз покажу, що ззаду не регулюється. І мені не дуже зручно було. Мені так хотілося прибрати той трензель і зробити на гудзиках, щоб більш стягнулося. І воно було б краще, мені здається. А так сама блузка мені сподобалась, но я не купила її. А це я вже потім подумала, що можна було його відрізати, той трензельочок, і зробити більш комфортною цю модель. Так, <laughs> вирішила ще заправити, але вже я тут вдягнула жакет, який, звісно, на мене великий на розмір для жінок більших в грудях, пишних треба сюди. Тож тут багато місця залишилось і плечі теж великі. Ось так виглядає ця модель. Не сподобалось ще оці трикутні такі края. Так, ну, взагалі, вся модель мені не сподобалась. Ну і блискавки, як я вже казала, вони, мені здається, тут ні до чого. Хоча я можу помилятися, може комусь подобається. Ось показую, скільки тут ще вільного місця залишилось у мене. Так, що я ще хочу приміряти? Взяла все ж таки приміряти ще спідничку. Зараз я покажу. А якщо влізу, <laughs> бо вона, мені здається, буде замала. Тож, ну, хоч якось. Так, ось показую вам. <laughs> До коліна вона виявилась дійсно. Застібнула, але дуже так впритик. Так, ну, звісно, що, як я казала, ця модель не актуальна, і у жакета теж <laughs> не актуальна. В общем, не сподобалось нічого із ось цього, крім блузки.
Так, ну, може, комусь і сподобається. Скажу, що я це знімала у понеділок, це третій день після завозу, третій день після завозу звичайних речей, а люкс в неділю завоз. Так що я потім вже приходила в більш позні дні, і вже, звісно, цієї блузки не було. Трошечки пошкодувала, але нічого страшного. Я часто <laughs> ходжу по секондам та й по звичайним магазинам, тож ще собі щось придбаю, таке, що не треба буде переробляти, перешивати. Так, ось так виглядає блузочка оця жовтенька. Показую вам, як красиво виглядає. Так, узорчик, оці візеруночки. Маєчка дуже приємна на дотик, в складі віскоза, як я вже казала. Але мені що не сподобалась спинка, мені не сподобалась, зараз теж покажу, як воно позаду. Так, маєчка ось така красива. Ну, звичайно, ну, ось так він позаду виглядає. Вона, точніше, блузка ця. Вона на гудзиках і розходиться. Так, як я теж вже казала, що <laughs> ні до чого ця спідниця саме до блузки, до жовтої, але вже я повністю не знімала, показую, що розмір спідниці дуже великий. Але мені ось вона прям так бачиться в осінньому образі. Навіть мої Челсі <laughs> тому підтвердження. Хіба що треба якісь все ж таки напівчоботи, щоб не було видно. Так, вони повинні прикриватися. Взуття повинно перекриватися спідницею у цьому випадку. Так, ну, мені сподобався сам <laughs> принт цієї спідниці, але теж не купила, бо не хочу перешивати нічого. Так, і ще одна сукня, яку я заважувала вже на вагах. Вона легесенька, ось так виглядає в стилі сафарі, який завжди актуален влітку. Дуже тоненька, на гудзиках, є кишені. Кишені ще внизу, вони такі цікаві. Частина попереду, а частина <laughs> йде вже позаду, ось там, бачите, виходить в бік. Так, 138 гривень жакет.
55 блузка важить. Ну, нічого не придбала. Вирішила подивитися ще, які є сумочки. Це вже люкс. Тут жовті вішаки. Ось ця така непогана була. Але щось я подивилася, до понеділка у нас дуже швидко все розбирають або, може, не дуже вдалі завози. Так, босоніжки ось такі величезні, 36 розмір. Стан тут, як бачите, як нові, але вони вже такі, тут, мабуть, клей жовтий повиступав. Не дуже красиво виглядають, а так цікаві. Так, ну, звісно, що <laughs> я не хожу вже на таких підборах високих. Сама моделька. Так, шкіряні на низькому, невисоких таких підборах від Clarks. Схоже, що шкіряні. І цікавого, мабуть, уже нічого тут нема на полицях. Це ще ось від Dorothy Perkins. П'ятий розмір, це десь 37-й, мабуть, або 38-й. Тут моделька комбінована шкіра є в складі. Так, ось це вже люкс. Тут шкіряні чи ні, я таки не побачила, схоже на шкіру. Стан гарний, дуже симпатична пряжка. Не знаю, мені треба, щоб не шльопанці були, а ось так щось закрите. Але я все ж таки, мабуть, зараз зважу. Ось дивіться, які симпатичні від бренду Biba, Biba або <laughs> якось інакше це читається, шкіряні. Тут позначка є. І така принт пітона, тваринний принт. Ось які ще яскраві, золотисті, красиві, на випускний. Ось такі жіночі туфлі новенькі. Маленький розмір, правда, 36-й. Не шкіряні, звісно, але на свята дуже симпатично. І мені здається, навіть модель актуальна буде в цьому році, ще можна їх вдягати в такому стані гарному. Ось такі черевики лаковані, теж стан гарний.
Так, ну, вирішила все ж таки я піти, мабуть, зважити оцю красу. Ну, не знаю, я думаю, симпатичні. <laughs> Так. Ось, бачите, скільки заважив один. Майже 190, то два буде майже 400, 380. Ну, ціна 863, це люкс. Так, а це ось такі рукавички з металевим декором. Думаю, чого вони лежать досі? Чого їх ніхто не придбав? Піду зважу. <laughs> Та, а ось тут чому їх ніхто не купив. <laughs> Так, ну що, на цьому я буду завершувати відео. Всім дуже дякую, хто дивився. Дякую за коментарі і вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!